У Волинському краєзнавчому музеї відтворили криївку, де працював художник Ніл Хасевич. До сто двадцятого дня народження українського митця музейники відкрили виставку «Ніл Хасевич. Мистецтво як зброя». Український художник-графік став одним із головних митців підпілля УПА. Попри інвалідність, він створював у криївках плакати, гравюри, відзнаки та іншу пропагандистську графіку визвольного руху.
Чим цінна ця виставка сьогодні для нас усіх? Це відтворити криївку в натуральних розмірах, місце, де якби перебував підпіллі Ніл Хасевич, перебували його побратими і, власне, так як подають нам креслення історичні джерела, літопис УПА, в тих розмірах ця криївка сьогодні є в нашій виставковій залі.
Там можна побачити друкарську машинку, свічник, малюнки та навіть одяг художника. Також на виставці є дереворити, це гравюри на дереві, і буфони – грошові документи з національною символікою, дизайни яких розробив Ніл Хасевич. Зі слів музейників, це одна з найбільших колекцій робіт Ніла Хасевича в Україні. Виставка триватиме від трьох до шести місяців. Більше деталей читайте на сайті «Misto.media».